Трусики Albert Heijn серія beregoede, в перекладі відмінні підгузники. Цей бренд вже декілька років тримає найвищий рейтинг за якістю та позитивними відгуками. Має всі найвагоміші сертифікати якості та екологічності, Ecolabel, відмінна якість від Dermatest, F S C, сертифікацію алергологів і дерматологів. Трусики дуже тоненькі, з м'якенького бархатистого матеріалу, легенькі та зовсім непомітні під одягом. Мають утилізаційну стрічку. Та погляньте, які якісні ніжні резиночки. Дуже гарно тянуться. Всередині трусики білосніжні, без шкідливих домішок. Повномірні, широкі і високі. Класно закріплений високий шар абсорбенту. Якісні розподільчі канали та м'якенькі резиночки навколо ніжок з перфорацією для захисту від протікань і доступу повітря. Однозначно рекомендую.